Доброго дня! Сьогодні ми зіграємо в гру «Розклади за зразком». Цю гру можна зіграти вдома, адже матеріали, які ми будемо використовувати, є у кожного. Це будуть столові прибори, вилки та дві ложки. Завчасно готуємо ось такі малюночки, які можна намалювати від руки вдома. І потім пропонуємо дитині скласти за зразком. Тож, як це буде відбуватися, давайте подивимось.